Якщо прагнеш присвятити рідному місту свої творчі доробки, робити це варто з любов'ю, бажанням і завзятістю, переконана режисер Алла Міщук. Презентація її кіноальманаху «Бердичівські фрески», що об'єднав у собі три короткометражні стрічки «Бердичівський Париж», «Бердичів Київ. Шлях в революцію», «Бердичівський Бродвей», зібрала городян у одному з місцевих кінотеатрів. Дані роботи, на думку режисера, є зрізом життя Бердичева в минулому та сьогоденні і виконані у жанрі докудрами, де глядач бачить не лише чисту документалістику, але й елементи акторської гри. Пані Алла зізнається, довго шукала тему для зйомки, проте обрала ту, що було в неї завжди під боком – тема рідного Бердичева. Загалом же режисер прийшла у кіноіндустрію не одразу.
Я жила в Киеве, и меня очень часто посещала театры, и захотелось как-то стать поближе э, к искусству. И я узнала, что есть киношкола при киностудии Довженко, и я училась в этой киношколе. То есть, ну, это был еще две тысячи четвёртый год, потом началась помаранчевая революция, смена власти, и эта школа закрылась. И мы тогда как бы мы получили некие знания, но не успели ничего снять. Вот, то есть я не успела попробовать себя. Но потом у меня там начались изменения в жизни, и как бы эта тема отошла <laughs> на такой вот период. И два года назад я решила, значит, опять заняться искусством.
Презентовані бердичівлянам три кінострічки Алла Міщук створила своїми силами, але, звичайно, без казусів не обійшлося. Не раз траплялося так, що матеріал з акторами уже відзнятий, але ті в останній момент просили їх не показувати. Першу кінометражку готували приблизно чотири місяці, другу зняли за день, змонтувавши за тиждень. Третю ж готували трохи більше року і якраз нещодавно закінчили над нею працювати. Але найдивнішим, на думку самої Алли Міщук, було те, що не всі актори готові працювати за гроші.
Было так, что, допустим, актер, известный актер, который в Бродвее будет рассказывать, он не захотел брать деньги, потому что ему тема понравилась. Ну, мы были немножко знакомы, хотя он и в многих фильмах снялся, и Александр Данильченко, и играет, то есть он задействован актер, постоянно играет в театре на Подоле.
На сьогодні дівчина цілком реалізована, учасниця Одеського кінофестивалю та Міжнародного кінофестивалю «Кити». І зараз Алла Міщук не зупиняється на вдало взятому старті. Окрім презентованого альманаху з трьох короткометражних стрічок, митцю є над чим працювати у подальшому.
Это вообще мои три работы. То есть у меня есть еще материал, но он до конца, ну, до готового продукта не дошел. Сейчас я работаю тоже над документальным проектом. Начала работу, это будет полнометражный фильм, документа-, документалистика, оппозиция, арт. Ну, это, этот проект тоже с Бердичевым связан, ну, пока что, <laughs> пока нет.
Про рідне місто молода режисерка все ж таки не забуватиме, запевняючи, що задуми, пов'язані з Бердичевом, є скоріше зі слів самої Алли Міщук, це теж будуть короткометражки, ігрові фільми та документалістика.